У ніч на сьоме липня в Україні традиційно відзначали Івана Купала. Щиро шанують народні традиції і у нашому районі цього дня майже в кожному населеному пункті відбулося купальське свято з піснями, цікавими сценічними постановками, традиційною обрядовістю, конкурсами, розвагами відбулося Івана Купала у Ставищі. На святкову зустріч на парковий майданчик селища поспішили не лише молоді юнаки і дівчата, а й дорослі та малеча. Для найменшого покоління це свято було цікавим іграми, конкурсами, призами. Юнаків та дівчат захід привабив магічністю та вірою в чарівну силу квітки папороті, а ще купальським вогнищем. Більш старшому поколінню була цікавою купальська обрядовість та фольклорна частина. Свято вразило насиченістю та колоритністю виступів. Було цікаво кожному без перебільшень. Переконайтесь і ви.
Ой, зелена травиця стелиться низенько, коло мене водиться, в річці близенько, а як сонце зійде до сходу, я пошив віночок на воду, знову вітер пісню співає, у водиці небо ховає. Горами, долинами вітер мій кружляв, травами, полинами тихо розмовляв. Горами, долинами вітер мій кружляв, травами, полинами тихо розмовляв. Про любов летіла і несла на крилах, і чекала вірно, замирало в грудях серце незрадливе, заплітала коси вітер променисті, кришталеві роси падали на листо. Ой, на Івана та й на Купала, дівчина лози квітоньки рвала,
Та й віночок їх заплітала.
І соловейком защебетала, як на водицю його пускала.
Ой, на Івана, та й на Купала.
Пливи, віночко, пливи, віночко, пливи, до голубочка, свого кохаю нехай дістає.
І на Нареченим для мене стане
Іване.
Благословен будь той великий день, коли отець Сварог дозволив мені зійти спочити на землю. Мить вищого блаженства, прийди, о люба Доно, приплинь, кохана, я віддам тобі тепло свого тіла, зігрію твою м'яку постіль полум'ям свого серця.
Я чую тебе, мій господарю. Я готова навік поєднатися з тобою, коханий. Я йду, іду до тебе.
Щасливий, Доно, благословляю все живе сьогодні на кохання. Омий, кохана, землю своїми теплими водами. Хай купальська ніч поєднає всіх закоханих.
В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, пощастило на диво мені. В ясну ніч на Івана Купала, на Івана Купала, посміхалися очі твої. В ясну ніч на
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні брови, на щастя, на долю, на чорні брови.
Здорові були, дівчата!
Здорові були, хлопці! Ой, які молодці, такого гілля нам наламали.
Куди, куди? Не для вас ломали.
Не для нас, а для кого? То й не треба. Ми самі собі зробимо купальське дерево, правда, дівчата?
Та нате, нате вже, а ми свого Купала підемо, знайдемо.
От так би й зразу. Дівчата, тож давайте це купальське дерево приберемо та й хороводи кром нього поведемо. Давайте.
Сьогодні купала, срібна роса впала, стороною дощик іде, стороною, та й на наш барвіночок зелений.
Ну а хлопці на Купала цілу ніченьку не спали. Купало Опудало купальське споряджали.
Купало, купало, де ти зимувало?
Зимувало в лісі, ночувало в стрісі. А чого це ваша марена, як курка варена?
Краще подивіться на свого купала, весь обідраний, наче пси покусали.
Ой там на Купала жаба в борщ упала.
Як ви такі, ми ваше купало розламаєм.
Тільки посмійте, водяника покличемо.
Злякалися ми вашого водяника, зараз же як свист.
А що це за збіговисько людей тут зібралося?
Почекайте, куми, подивіться навколо. Мені здається, що до нашої кінцевої зупинки ми ще не долетіли. Чи перелетіли? Подивись у карту. Ми туди потрапили.
Здається, ми збилися з курсу. Який бовдур свистів і нам переплутав усі карти. У мене на мітлі навіть G P S глючить, мабуть, китайський.
Ну гаразд, якщо ми вже потрапили сюди, то не гріх і тут наробити капостів.
Та хто ви такі? Ми вас сюди не запрошували.
У нас тут купальське свято, а ви зібрались капості робити.
А, так би й казали. Хто на Купала не піде, у себе в хаті нас знайде. До пекла ми таких потягнем, три шкури з вас ми стягнем.
Ану, розплющіть мені очі, на всіх я подивлюся. Хто боїться відьми й ночі, я хутко розберуся. А тепер веселись.
Вийди, діду водяник, вийди, вийди з глибини, нас пошвидше оборони.
Іду, іду. Зараз Вас обороню. Добрий вечір, добрі люди. Добрий вечір, хлопці і дівчата. Вітаю вас з купальським святом. А що це за дві молодиці вертяться біля мене? Ви часом не відьми?
Та ні, ні, ми дуже добрі феї.
Та щось не схоже йти на фею.
А я, я фей.
А де ж ваше біле вбрання?
Застаріла ваша уява про сучасну моду. У нас фей, чим більше лахміття, тим ми й крутіші.
Е, бачу, що ніякі ви не феї, а нечисть проклятуща. Вас потрібно покарати. Вибирайте, або спалити на вогнищі, або втопити в річці, або відшмагати батогом.
А безкоштовної путівки в санаторій або круглосвітньої подорожі у вас немає?
Ось зараз я вас на зелених жаб поперетворюю. Буде вам тут і санаторій, і кругосвітня подорож.
Ой, не треба, не треба. Ми все зрозуміли. Тепер ми будемо хорошими бабусями, хм, дідусями, ягусями.
В такому разі приєднуйтеся до нас і танцюйте разом з нами.
А Івана Купала цілу нічку блукала, цілу нічку блукала, розмай зілля шукала, цілу нічку блукала, розмай зілля шукала. Хоч я його не знала, я й у зорі питала, відкопала корінця з-під білого камінця, відкопала корінця з-під білого камінця. Ой, не та дірка, як бистрая, що день і нічку прибуває, що день і нічку прибуває, глибокий корінь підмиває. Червоні чоботи, чоботи, для роботи, роботи, роботи. Танцюйдем, танцюйдем, а ми йому кінця не знайдем, не знайдем. Та вода По камені, та вода по білому, стихай, не стихай, де, та вода по камені, та вода по білому, стихай, не стихай, де.
Ой, на Івана накупала, вийшла дівчина, як Карпала, на неї хлопці зглядаються, а зачіпати стидаються. Тільки Іван не постидався, взяв за руку та й привітався, взяв за руку та й привітався, взяв за другу та й повінчався. Ой, не плавай, лебедоньку, ой, не, ой, не плавай, лебедоньку, мені на бідоньку. Ой, не, ой, не плавай, лебедоньку, мені на бідоньку. Ой, коли б я крильця мала, ой, ой, коли б я крильця мала, лебідкою стала. Ой, ой, коли б я крильця мала, лебідкою стала. Ой, мамцю моя, чоловік мене бив, прив'язав билинкою, побив соломинкою, мене чуть не вбив. Прив'язав билинкою, побив соломинкою, мене чуть не вбив. А я з того жалю не вечеряла, устала раненько, умилась біленько та й поснідала. Устала раненько, умилась біленько та й поснідала.
Купальська ніч, зорі мені в обличчя, ой, купальська ніч, завтра мене покличе сонце у найдовший день у літі, а в купальському вінку не зів'януть мої квіти.
Ой, купалася, сушилася, чого дівчина журилася, на Івана Купайла. Ой, ти, дівчино, Ой ти, ой ти, коли до тебе в свати прийти. На Івана Купайла. Ой, Петрівню, я зозуленька. Та й не хуй рано по дібро, та й не хуй рано по дібро.
Сьогодні Івана, а завтра Купала, рано вранці сонце зійде, рано вранці, та й на мою руженьку червону, рано вранці, та й на мою руженьку червону.
Ой, з'єднай нас, веселко, понеси нас хутенько у човні, у човні. Та й по срібній бистрині, де з тобою ми одні, де з тобою ми одні. Ось я в твоїх руках весна й квітка, ось я така далека і близька, на цілий світ така одна. Ось я, яка із мрій до тебе вийшла, ось я, така жагуча й грішна, така небесна і земна.
На Івана та й на Купала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала. І соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой на Івана, та й на Купала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка, кого кохаю, нехай дістане і нареченим для мене
Іване. Блукала у лісі, розраду шукала, в сумної вербички поради питала. Скажи, вербиченько, сестрице зітхання, чи збудуться мрії про вірне кохання? У задумі віти додолу зігнулись, у шепоті листя зі сну стрепенулось, мовчала вербиця та сумно зітхала, росинка сльозинка у трави упала. Я бачила диво у ніч на Купала, там папороть квітка у лісі палала, згорала із нею надія остання, чи вернеться віра в надію й кохання?
В дитинстві я чула легенду про квітку, що раз спалахне лиш на мить.
Світань на Купала та квітка улітку, вогнем серед ночі горить. Чарівний вогонь той нелегко зустріти, бо шлях до удач непростий. У серці людському зростають і квіти, від щастя той ключ золотий. А купальська ніч, а купальська ніч нам дарує на щастя надію, то не вогник і звірі, не полум'я свіч, то вогонь чарівний серце гріє. А купальська ніч, а купальська ніч розцвітає у душу любов'ю. Ти повір лише, і ця дивна ніч нам поможе зустрітись з тобою.
Парами, парами, та й через вогонь, парами, парами, матінко боронь, чарами, чарами, папороті цвіт, мало, ой, мало ще дівчиноці літ. Суженого виглядала самої зими, на Івана накупала з трави з чарами, свій віночок відпускала в річку биструю, чи березу прикрашала цвіт намистами.
Ой, у горах у високих джерело маленьке б'є, там ріка моя почалась, кожен чисту воду п'є. Я текла собі тихенько через кручі поміж ліс, та на камінь налетіла, водоспад мене поніс.
Там внизу попід горою, друга там ріка живе, ти падеш у душу мою, там чекаю я тебе, зверху ти лети скоріше, в руки падай ти мені, я молю, щоб серце моє залишилося тобі. А ми дві річеньки в одну зливаємось, дві довгі ніченьки не розлучаємось, круті два берега в одну ріку звело, тепер навіки нас з'єднало джерело.
Мати мене била довгим коромислом, щоб я не носила на грудях намисто. Мати мене била віником із проса, щоб я не крутила до роботи носа. Била, била мене мати, вчила правдоньку казати, а я правди не казала, бо й сама її не знала.